Рубрика «Невигадані історії». Перекуп знову надурив. Ви скажете, чи не новина, це трапляється по п'ятнадцять раз на день. Але тут трошки цікава історія. В підборі Volkswagen Jetta. Знайшли оголошення, подивились, що там було по Америці. Заказали Carfax, ну, в общем, все як положено. Дзвонимо продавцю, продавець каже, я коли купляв цей автомобіль, я перевіряв, мені перевіряли, все по автомобілю класно і чітко. Приїхали і оглядаємо. Так а расскажите, как вам ее проверяли? Так этот самый, это типа как перекупщик, и он же автоподборщик, да?
Ну, перекупщик, ну, я попросил его проверить.
Проверить.
сто пятьдесят.
Заднее крыло, низ, порог. А говорили только одно крыло. Арка, да, получается? Если не секрет, сколько ж вас взял перекупщик за проверку автомобиля?
Да, он мой знакомый, сто долларов.
Ага. Соточку долларов взял за осмотр. Ну, нормально. Вы знаете, какой у вас пробег? триста тридцать каждому. триста тридцать.
Это что, вы серьезно?
Серьезно. Ну я ж...
Сколько, Сань, я не услышал.
Я ж...
триста тридцать.
Я ж пиздеть не буду.
Хуя себе.
Угу.
А в авториа что тогда она не, ничего не тянет?
Ну, <laughs> то, что в авторе оно не тянется, то ничего не значит.
Триста тридцать.
Ну шо, да здравствует очередной смотр. сто пятнадцать тысяч миль, да? А тут у нас, опа, вот такой пробег. Блять. сто долларов осмотр, пробег оригинальный, ну оказалось в кавычках, триста тридцать. И сказали, что крашено крыло, да? Сказали, что крашено крыло, а по факту у нас крыло, дверь и задняя арка.
Угу.
Ну, нормально. Погнали, нам тут делать нечего. Вдруг автоперекуп проверял и сказал, что крашено одно только крыло. Да, одно только крыло. И пробег ключевое оригинальный. Он, говорит, телефон подключил и сказал, что пробег оригинальный. Ну ладно, допустим, можно подключать и телефон, но э, как бы нахер его подключать, если ты там ничего не видишь. Ну, то такое. сто долларов, говорит, я отдал ему, да, другу, который смотрел ему машину. Таких друзей, да, и в музей. А тут ми побачили класіка жанра. Пробіг змотаний майже навполовину. А автомобіль перевіряв знайомий перекуп, який перевіряв товщиноміром і сказав йому, що там а, крашено те. А коли приїхали ми, а, виявилось набагато трошки інше по кузову.
Потім ми спитали, а як ви перевіряли пробіг? Він каже, він підключив телефон, а, щось там подивився і сказав, що да, все, ну, все класно, все чітко. Питання не в тому, що він підключив. Можна е, працювати із телефоном, можна працювати із будь-яким пристроєм. Питання в тому, а, як він це перевіряв. Я ж кажу, можна перевіряти із телефоном, але коли ти знаєш, де, як і що дивитись. А тут, ну, чоловік, мабуть, або не знав, або, знаєте, як то кажуть, закрив очі і все. Коротше, по факту ми маємо цікаву історію. А, і саме ще таке цікаве, за перегляд і перевірку цієї автомобілі він взяв не багато, не мало, взяв сто доларів. А по факту у нас вдвічі змотаний пробіг, більше елементів фарбованих, ніж було заявлено. Ну і точно автомобіль не вартує своїх коштів. От таку цікаву історію ми маємо. Я, чесно, не знаю, чи говорить продавець правду, чи обманює, але це вже зовсім інша історія. Факт того, що цей автомобіль вже хтось купив. І потім буде історія наступна, що автомобіль Volkswagen це поганий, він ламається, не ходить, такий маленький пробіг, а вже щось зламалось. Тому що там не сто сімдесят пробігу, а там триста тридцять. Тому перевіряйте автомобілі перед покупкою і робіть це за допомогою фахівців.